Дві колишні команди Олександра Гладкого, це Дніпро та Карпати, зустрічалися якраз у шостому турі. Цей поєдинок, знову ж таки, ми вже анонсували, про нього ми говорили. Давайте зараз подивимося найцікавіші моменти, які були в цьому матчі, тому що, ну, насправді є про що поговорити. Я вважаю особисто, що Карпати тут не заслужили поразки. Олеже, ну що за іронія? А що не так?
Соглашусь, не, соглашусь. По игре, да, но результат есть результат. Никто не отменял результат. Но в футболе
У складі Дніпра вийшли нові футболісти. Вийшов Едмар, вийшов Руїс, хотілося б на них подивитися. Але Карпати, подивіться, Мірошніченко, який мав дві реальні нагоди, мав можливість забивати м'ячі. От в цій ситуації йому не вдалося забити. Тут Селезньов через себе ледь не забив. Взагалі Селезньов зараз, коли, знаєте, коли поїхав Калініч, він відчуває, що він один. У мене таке враження, що взагалі для цього футболіста, напевне, якщо нема конкуренції, ти його любиш.
Его, Женю, надо любить, его надо лелеять, его надо гладить. Тогда он, как Олег говорит, ловит кураж, и у него все получается.
Ну, але кураж ловив Бойко у першому таймі. Бачите, удар від Карноза дуже хороший проти своєї колишньої команди.
хороший под перекладину.
Ну і тут Папа Гує привіз пенальті. Ну, чесно кажучи, ну, незрозуміле.
Вообще, ну в этой ситуации вот зачем? Просто-напросто наезжать на человека таким образом.
Мяч уходит спиной, его нужно обработать.
Да.
Он ничего в этом углу не сделает. Просто врезался и все.
Ну, з іншого боку, Худобяк, бачите, вчасно все-таки підставився, загальмував, крикнув, впав. Чути було, напевно, до нашої студії, як він кричав.
И, ну, папа машина, он не смог остановиться.
Пенальті Карноза. Пенальті Карноза. Венглинський зразу сказав, що не заб'є, тому що б'є з кроку.
А Попижонский подошел, Мефодич говорил, надо 30 метров брать разбег, разбежаться. Серьезно. А он что, с метра бьет, так он и ударил.
Кварцяного би більше вже не грав. От я вам чесно кажу, якби він зробив пенальті Кварцяного, він би просто більше не грав. Ну і знову ж таки, моменти першого тайму Руїс. От з м'ячем Руїс. Він намагався, показував час від часу свою таку, знаєте, якби швидкість достатньо серйозно, тому що кажуть, що головний козир все-таки це швидкість, плюс робота з м'ячем. Ну от перший удар по воротах, не можна сказати, що він тут якось себе сильно зарекомендував у цьому матчі, але був достатньо помітною фігурою на тлі не те, що млявої, але якоїсь такої занадто спокійної гри Дніпра. Андрію.
Ну и на 43-й минуте человек пробил. Это тоже говорит о том, что есть определенные проблемы.
Набирался сил, стоял, <laughs> пробежаться немножко.
Ну він не нападаючий, він все-таки. І от момент Мірошніченка, тут знову ж таки наварили, так би мовити, Бойко з Папагує, і Мірошніченко не забив порожні ворота.
Вот тут, конечно, это диву даешься, как человек не попал в пустые ворота.
Здесь просто сами себе.
Вот, левой ногой.
Ви знаєте, просто в мене таке враження, що ну, не дійшов до м'яча трохи.
Не дошел.
Занадто хотів, знаєте, вже бачив м'яч.
Уже видел, уже на табло видел фамилию.
Своє прізвище. Знову ж таки, моменти Карпат. Карпати дуже організовано грали. Карпати грали дуже компактно, в принципі, вони, як можна сказати, і володінню м'ячем не поступалися.
Очень хорошо.
І
Очень хорошо середина поля работала. Пока она работала, у Днепра вообще не было никаких моментов. Селезнев был отрезан.
Крылья не работали, и поэтому моментов не было. А Карпаты создавали момент.
Да, очень хорошо фланговые игроки. И фланговые, и в середине. Очень здорово открывались друг по другу. Очень много движения было. А это как раз, да.
Черновой работы очень много проделали, потому что с Днепром сейчас все любят у Днепра атаковать, а обороняться вот это уже проблема.
Безус, бачите, от моменти, які виникали в Дніпра. Це в основному удари за меж штрафного майданчика. В принципі, ну, все йшло до того, що нічия. Тому що от, ну, момент Дугласа тут зі стандарту вже наприкінці цього поєдинку. Але, ну, Дніпро от в організації якраз гри у цьому матчі так особливо і, ну, не показав себе.
Не впечатлил, потому что новички пока играют на данный момент свой футбол. Они не играют пока в командный футбол.
І от боротьба, проста боротьба виграє її Руслан Ротань, Матеус кидає на Селезньова, і Селезньов, такий момент, він же реалізовує.
Он не прощает. Это настоящий нападающий, который такие моменты для него это хлеб. Но ты сказал, это простой момент. Это не простой, это классика футбола. Один борется, второй подбирает, третий открывается за спину. Это трехходовка. Вот. Ну и завершение.
Это еще надо...
Це Венглинський виправдовує свої голи.
Так нет, ну это так книжка пишет, это же не Венглинский, это книга.
Це, я вам хочу сказати, що це просто досвід. От в мене це створення цього голу, це просто досвід.
Вот три
Правильно?
Нет, так у него есть.
Правильно зайняв позицію.
лидера, три лидера.
Да, три футболісти зайняли правильну позицію. Це Ротань, Матеус і Селезньов.
Вот,
Селезнев.
Три досвідчені футболісти.
так вот мы о чем и говорим, что этот гол это классика футбола. Один.
Бажаємо Роману Зозулі якомога швидше повернутися на футбольне поле. Ми його чекаємо з нетерпінням для того, щоб він створив конкуренцію Селезньову. Я думаю, що він так само заб'є достатньо багато м'ячів. Ну і тут, знову ж таки, гол Євгена Селезньова, який поставив крапку у цьому поєдинку. Бачите, і це зафіксував якраз.
Да, он говорит, все, заканчивай.
Это тарелочка с голубой каемочкой называется.
<laughs>
Выложили, но вопрос в другом. А защитники почему смотрят? Почему не бегут страховать вратаря?
Ну, воротар помилився.
Ну и тоже это вратарь. Ну, отбивай в сторону, да, перед собой.
Ну, що ви наїжджаєте? Він то знає, що ну правильно, він ж то знає, ну і що біг?
Андрей, но Селезнев побежал, а защитник почему не
Так тому
Не, ну,
побежал?
що він спиною до воріт. Йому завжди важче в такий момент бігти, по-моєму, за м'ячем. Правда ж, Андрію?
конечно, ну, естественно. А нападающий он всегда
Воротар повинен відбити в бік і все, і
Он до конца
отбивай, и все, и никаких
ніяких питань.
доработал эпизод и вознагражден был забитым мячом.
проблем.
Просто я вам хочу сказати, що в таких ситуаціях навіть голкіпер десь підставляє захисників, от тим, що він відбиває, правильно ж?
Да, и потом защитников ставят в неловкое положение и говорят,
Нет.
Це м'яко кажуть, м'яко
что... <laughs>
И потом на разборе пихают, да?
кажуть.
И потом говорят, что почему ты не пошел на добивание. Надо было идти и страховать вратаря.
До конца нужно идти, пока мяч не в песочную яму не залетит.
Да.
2-0 на досвіді Дніпро перемагає Карпати. Карпати, знову ж таки, програли Динамо, програли Зірці. До речі, от хочеться сказати, що львівські телеглядачі не мали змогу до кінця бачити матч кубковий проти Зірки.
Не через те, що там не було якоїсь роботи не пророблено якраз з львівського боку, а через те, що були проблеми там безпосередньо на самому стадіоні. От як наслідок серію пенальті не мали змогу побачити. Ну але серія пенальті не пройшла даремно для Зірки. Вона виграла і пройшла далі у Кубку, а Карпати після цього ще й поступилися Дніпру, демонструючи дуже і дуже непогану гру. Давайте послухаємо, що говорили після цього поєдинку. Один з героїв цього матчу – це Євген Селезньов. Безперечно, два м'ячі, і він стає окриленим на даному етапі. Ну і головний тренер львівської команди. Я думаю, що йому сьогодні не соромно за гру своїх підопічних.
Давно с такими не играл, они очень сильно наверху. Они тактически очень сильно играли. Нам сегодня закрывали сезоны, но мы сработали.
Як ви так відчули другий момент? Так стояли спокійно, і тут м'ячик.
Я не відчував его, он просто ко мне отскочил.
Мирон Маркевич сильно кричав в перерві?
Ну, в раздевалке останется.
Як проходить перебудова Дніпра?
Сейчас тяжело что-то сказать. Я думаю, это еще будет впереди. Это еще игры будут, еще. Вот и полностью. Вливаются новые футболисты, будем ставить игру. Постоянно добавляются футболисты, должны понимать философию, принципы самого Днепра, характер Днепра. Надеюсь, все будет хорошо.
Та, в принципі, до гола було все під контролем. Все, що задумали, воно вийшло. І така гра, яка вийшла сьогодні, вона зміцнює наш колектив. Вона усилює командні дії і дає нам натхнення шукати шанс проти інших команд. Бо ми маємо бути об'єктивні, що Дніпро є одна сходинка більше, але все одно не маю враження, що переважно або мали перевагу настільки, що відображає результат. Проти таких команд не можеш створювати настільки моментів, щоб не забити. Це є закон у таких матчах і не допускати такі помилки. Так що все одно я вдячний команді за сьогоднішню гру. Думаю, що вона сподобалася і по бійцівським якостям, і по технічним якостям, де ми заслуговували, можливо, на більше сьогодні. Матч сьогоднішній, не сьогоднішній матч, це був наш матч. І шкода, що 2-0 відображає не те, що відбувалося на полі. Я гордий, я піднятою головою йду вперед і люблю своїх хлопців. А скористаюся з моментом привітати 5 років з програмою ПРОФУТБОЛ. Так що ви дуже молоді. Бажаю вам дуже багато років і в такій суровій конкуренції ви виживаєте і ви є номер один. Я вам дуже вітаю. До побачення.
Зараховано. Я думаю, програми дві не будемо чіпати Йовічевича, правда? <laughs> Дякуємо ми Ігорю Йовічевичу за привітання. Справді нам дуже і дуже приємно. І ми так само вітаємо його з тим, що він гордий за свою команду. Тому що справді сьогодні Карпата сьогодні дуже і дуже добре продемонструвала свої якості. Не вдалося забити. Знаєте, це вже стає проблемою для Карпат. Ну, але в нас нічого не залишається, як просто чекати і терпіти. Ну, в мене, зокрема. Ви то, ну, у вас то зовсім інші бажання.
Мы порадовались за Днепр.
Ви сьогодні тішитеся. Потішитеся за Дніпро. У мене таке враження, от, що коли от футболісти це попивають після гри, там точно чай? Ну, чесно?
Надо разбираться. Что там. Похоже, очень похоже. Там затонированная бутылочка.
Ні, ну просто я думаю, може там готують адміністрації якийсь спеціальний напій якийсь, ну, не знаю там.
Если он нашел на допинг, то мог быть другой напиток там.
Я думаю, що, так, знаєте, після такої перемоги, після двох м'ячів, я думаю, що можна дозволити собі і дещо більше.
Да можно.
Ну, не знаю, як вам здалося, але те, що сказав Селезньов. Я думаю, що Маркевич сильно кричав у роздягальні.
Но то, что Женя промолчал, и было все видно по его лицу, что он там.
Мы знаем, что это принципиальный поединок для Мирона Богдановича, поэтому даже тяжело представить, какие слова он нашел для того, чтобы совсем по-другому заиграла команда.
А зовсім по-іншому заграв команда в другому таймі.
Но было видно, что желание возросло в разы. Это самое первое, что бросилось в глаза.
Новачки. Нам сьогодні цікаво було подивитися за грою новачків Дніпропетровського Дніпра. Сьогодні з'явилися на футбольне поле і Джон Руїс, костариканець, який грав на позиції лівого нападника, лівого півзахисника Едмар, який сьогодні замінив травмованого Валерія Федорчука, тому що він зазнав ушкодження, сьогодні не мав можливість брати участь у поєдинку. Як наслідок, Едмар зіграв свою першу гру. Ну і давайте подивимося, в принципі, от як ви оціните гру обох футболістів. Олеже.
Ну,
Характеристики. Ну, Едмара ми то знаємо.
да, мы знаем, Руис, ну, наверное, не проявил своих лучших качеств в силу того, что пока не понимает ни партнеров, ни требования. Играл, можно сказать, с листа, старался показать свои скоростные особенности, но не было вот именно в середине этих пасов для него, для забега. Ну и Карпаты играли очень тактически грамотно, перекрывая зоны.
Едмар, в принципі, війшов у гру достатньо спокійно. Знаєте, ну, він то український чемпіонат знає дуже добре, правда ж?
Так и уже и опыт есть.
И вот здесь момент испугался. Вот Руиз мы и отмечали, когда смотрели, мог ножку сюда вставлять, бежал очень быстро, видно.
Ну, але міг, я вам хочу сказати, і голову воротарю відірвати в цій ситуації, якби вставляв ніжку, правильно ж?
Конечно.
Олеже?
А голы также, трудовые голы, они же так не бывают.
Не, ну,
Это Селя только может пустые забить.
А, дехто ще так само міг забивати в порожні ворота.
<laughs> Я не забивал пустые ворота.
Навіть і не забивати в порожні ворота.
Ну, не было у меня таких.
Едмар, жовта картка для Едмара була у середині першого тайму. Помітно, що поки що на даному етапі футболіст не набрав кондицій, але, знаєте, от він органічно відразу вписався. Тобто для нього все зрозуміло. В нього в цій команді, в цьому чемпіонаті, в цьому футболі для нього все зрозуміло.
так он и с тренером тоже Очень у него хорошие взаимоотношения, и он прекрасно понимает, что Маркевич от него требует.
Андрію. От в мене яскрава ілюстрація того, що ви казали про те, що поки що новачки грають в свій футбол, в тому плані, що 5 футболістів бігло. Можна було знайти цікавіше продовження, але ще нема впевненості в ногах, в тому, що воно буде реалізоване. Взяв гру на себе Джон Руїс в цій ситуації пробив.
Он забил бы, герой. Первая игра, такой мяч забить. Ну, не забил. Правильно завершил атаку, не обрезался. По футбольному можно сказать, что сыграл правильно.
Знову ж таки, зараз бачите Руїс з м'ячем, і от швидкість. Його швидкість, його зупиняти можна.
Ну, видно, видно, скорость есть, это хорошо. Значит, будет скорость у Днепра, будут работать крылья, поэтому хорошо.
Ксьонз, який так само біжить, дай Бог кожному, правда? В тій ситуації він навіть, бачите, навіть не збирався доганяти, просто тихенько відразу за футболочку зупинив. Подивимося, як буде розвиватися швидкість, але, наскільки я розумію, для Маркевича дуже важливо ця от швидкість, тому що без неї дуже складно от розвивати ці атаки, коли є зони, коли потрібно вбігати, коли потрібно щось робити. Андрію.
Ну, был Коноплянка, и мы видели, какая скорость была у Днепра. То есть и брали Руиса на место вместо Коноплянки для того, чтобы эту скорость сохранить, командную скорость. И много голевых моментов как раз с фланга.
Давайте послухаємо, що говорив після гри, як оцінив гру своєї команди Мирон Богданович Маркевич. Можливо, він хоч розповість, що ж він таке говорив у роздягальні, що не наважився сказати Євген Селезньов.
Ну, ми вчисту програли перший тайм і дуже вийшли так, знаєте, легковажно. Хоча я попереджав, команда програла дві гри підряд і, звичайно, буде все робити, щоб в Дніпрі не програти. І так воно все йшло до того. Ну, добре, Бойко потягнув пенальті. І, що, ну, тут є пояснення, все-таки ми ставимо нових людей, тому що, ну, треба бачити їхні можливості в грі. І, звичайно, коли перетасовуєш склад, як правило, воно на користь не йде. Ну, але то вимушений такий крок, тому що скоро Ліга Європи, і нам треба розуміти, кого ставити.
Як ви задоволені костаріканцем Руїзом?
Ну, якщо брати те, що він пару днів в команді і вийшов, тим більше грати вдома, то непросто. Моментами він зіграв досить непогано, ну, але з ним треба працювати. То що був в першому таймі момент, він пробив по воротах, хоча треба в таких ситуаціях віддавати пас. Ну, але з часом, напевно, навчимо його.
Едмар з Ротанем, нам дуже незвично бачити їх в одній команді. Як ви задоволені сьогодні Едмаром?
Так, ну, він зіграв також перший раз на Дніпро-арені, майже без помилок. Багато зробив такої чорнової роботи, ну, як Едмар зазвичай. Вже хоч якась є конкуренція, можна випустити людей, і все-таки заміни сьогодні зіграли свою роль, як би там не було.